Віталій Віталій Шахів грає проти Клік Джеронімус. Рейтинг тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Не знаю, щось граю своє. Він грає щось своє, я граю щось своє. В принципі, це щось схоже на... Ем... Кінь піде на аш три. Ну, нам треба кінь на е п'ять, звісно. Як я туди поставити, я не знаю. Систему цукерторта щось схоже, але це вже щось тут своє пішло. Це чотири неприємно. Сюди також він може піти, да? Угу. Мабуть, треба грати так. Тут бити так. Б'ю. Може, хоче десь напасти на слона, не хочеш. Всюди суперник б'є, нічого йому не якби не. Не угу. Ну, давай десь хай захищає. Я хочу взагалі таку штуку. Правда, слон десь підвис. Є одна ідея. Використати підвисання слона. Тут зараз віддати. Так, забудьте. Все, що я вам сказав, це все жарт. А, на коня напав. Нормально ти, як думаєш.
Може так. Хоча, звісно, виглядає це все сумнівно. <clears throat> Вже кінь аш сім якось ляпнув. Так, це все ясно. Все це ясно. Так, кінь аш сім, король аш сім. Ферзь так, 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 так. Воно мало б колись працювати. Так. Так, так, а може і працює. М-м, правда, ти тут б'єш, да? Може ферзь і на цей хід. Цей хід, цей хід. Цей хід. Цей хід. Виглядає, звісно, це все красиво. Так, поїхали, нема часу. Тік-так, тік-так. Може тут, звісно, вдарити. А, ні, тому чомусь він так пішов, тоді я не знаю. Ну, висить мат. А, як називається атака Ласкера? Любі друзі. Тут тура йде. <clears throat> Ну, ти можеш шах дати, да. Ну, комбінація. То, правда, він віддав не коня, а він віддав двох слонів. Так, пік, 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 пік. Угу. Може, слона підключу. Як, як завжди, Вайбер відразу збиває мене з толку, цей вайбер. <clears throat> Вібер цей. Багато фігур суперника є тут. Цікаво подивитись потім, що там було.
Скоріше за все, він може якось. Ну, так, король слабкий, звісно. Так, добре, шах. Буду бити тут якість віддавати, мабуть. Ах, на жаль. шістдесят один на шістдесят сім. Окей. Так. Ферзь бе один був хід. А ось і подвійний удар. Е. Не помітив. Класний хід. Прям. Крамнік style. Окей. Нанісся цей удар, йому брати не треба було. Так, ну це очевидно. Це ні. Тут нічия вже була вічними шахами, ну окей. Кінь еф чотири був хід. Класний хід. Класний, класний хід. Да, поле тримає. Я не встигаю поставити туру сюди. А ферзем, якщо ш... Ой, тут же ж нема шаху. Да, і тут все, всі поля б'ються. Якщо б'ю, то він. Я особливо не маю чим, він знищує. Знищує туру, а цю туру я не встигаю підключити. Окей. Слон еф п'ять. Ой, слон де п'ять. І кінь е п'ять. <clears throat> Треба було одного коня знищити, да, центрального, поставити коня. Якщо міняється, ну. Ну тут, правда, в чорних позиційна перевага. Ну, шанси були. А тут ферзь взагалі потрапив під купу ударів.